Актуальність вивчення хімічних і фізичних властивостей води обумовлена її критичним значенням для життя на Землі та різноманітністю застосувань у нашому повсякденному житті. Вода – одна із найголовніших речовин, потрібних для органічного життя. Рослини та тварини містять понад шістдесят відсотків води за масою. На Землі водою покрито сімдесят цілих дев'ять десятих відсотка поверхні. Вона здійснює у природі постійний колообіг, випаровуючись з поверхні і повертаючись на неї у вигляді атмосферних опадів. Вода має велике значення для економіки, сільського господарства і промисловості. Прісні води, придатні для пиття, становлять лише дві цілих п'ять десятих відсотка від загальної кількості води на Землі. Нестача води може стати однією з найгостріших проблем людства в найближчі десятиліття. Вивчення хімії та фізики води стає основою для ефективного управління водними ресурсами та розробки стійких рішень в сучасному світі. Метою даного проєкту є ознайомлення з фізичними і хімічними властивостями води, що сприятиме вдосконаленню наших знань про цей найважливіший природній ресурс. Фізичні властивості води. Фізична властивість води, пов'язана з температурними змінами, є особливо важливою і унікальною. Вода може існувати у трьох основних станах – твердому, рідкому та газоподібному, залежно від температури і тиску. Чиста вода – безбарвна прозора рідина, без запаху і смаку. За нормального атмосферного тиску при нуль градусів вона замерзає і перетворюється у лід, а при сто градусів Цельсію кипить, перетворюючись у пар. У газоподібному стані вода існує і за нижчої температури, навіть нижче нуля градусів Цельсію. Тому лід і сніг теж поступово випаровуються. Прозорість води залежить від товщини шару, через яку проходить світло, від кольоровості і мутності води, тобто від вмісту в ній різних барвистих завислих мінеральних і органічних речовин. У рідкому стані вода практично не стискається, при замерзанні розширюється на одну одинадцяту від свого об'єму. Найбільшу густину вода має при плюс чотири градуси Цельсію.
На відміну від інших рідин, вода при охолодженні від плюс чотирьох до нуля градусів Цельсію розширюється. Тому лід легший від води на вісім відсотків і не тоне у ній. Завдяки цьому, а також малій теплопровідності шар льоду захищає глибокі водойми від промерзання до дна і цим забезпечує у них життя. До фізичних властивостей води можна віднести температуру замерзання, температуру кипіння, прозорість, густина, теплопровідність, запах. Хімічні властивості води. До складу води входить гідроген і оксиген. Хімічна формула води H два О. Молекули води дуже полярні, тому вони можуть притягатися одна до одної своїми протилежними полюсами і з'єднуватись у агрегати H два O N. Внаслідок цього вода складається не тільки з простих молекул H два О, а й агрегатів молекул H два O два, H два O три і так далі. До хімічних властивостей води можна віднести: не підтримує горіння, нерадіоактивна, нетоксична, взаємодія з оксидами активних металів, здатність розчиняти речовини, взаємодія з оксидами неметалів. А зараз ми проведемо дослід з водою. Беремо склянку і наливаємо у неї воду температурою близькою до ста градусів Цельсія. Беремо чисте дзеркальце без слідів води. Ставимо над склянкою з гарячою водою і чекаємо декілька хвилин. Піднімаємо наше дзеркальце і бачимо, що гаряча вода перетворюється у пару, піднімається вверх і, остигаючи, осідає на дзеркальці. Можна зробити висновок. Вода від нагрівання перетворюється у дрібні крапельки пару і піднімається вгору. У наступному досліді ми будемо досліджувати прозорість води і розчинність у речовин у ній. Спочатку поспостерігаємо, як у воді розчиняється калію перманганат.
Тепер у воді розчиняємо зеленку. Зараз ми побачимо, як у воді розчиняється сіль. Отже, можна зробити висновок. Чиста вода прозора, не має ні запаху, ні кольору. Легко розчиняє у собі речовини. У наступному досліді ми поспостерігаємо, як лід буде розставати при кімнатній температурі. Для цього розмістимо його на дзеркальці.
Наразі це все, що я хотіла вам розповісти та показати. З вами була Козлова Софія, учениця сьомого А класу.